Провулок Педагогічний. Клубний будинок, квартира двохспальнева для тих, хто цінує комфорт. Броньовані двері, ремонт якісний, виконано із якісних матеріалів, підлога, мрамор, гостьова зона, це кладова. Глянемо кухню. Кухня столова, є двохконтурний котел з функцією колонки, столова зона, кухонна зона, спальня, все залишається в квартирі, двоспальне ліжко. Тут на підлогу інстальовано паркет, спальний гарнитур, от з віконця приємний вигляд, дитяча спальня. Кожна деталь заслуговує поваги. Санвузол, теж мрамор, ванна.